Вітаю! Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders. Допомагаю фаундерам моєї компанії знаходити нових великих клієнтів за допомогою лідогенерації в LinkedIn. В світі техпродуктів діють жорсткі закони, які не залежать від бажань розробників. Серед тисяч графіків та мільйонів цифр в статистиці є чіткі закономірності, які повторюються знову і знову. Найжахливіше це те, що майже всі нові продукти втрачають більшість користувачів протягом першого місяця. І це не помилка системи, це її особливість. Найбільша помилка, яку роблять засновники стартапів, вони думають, що погане утримання можна виправити додатковими функціями або більшою кількістю нагадувань у вигляді пуш з повідомлень. Уявіть ситуацію, ви кілька місяців розробляли продукт, запустили його, і виявилося, що тільки 10% людей повертаються назад. Природна реакція буде: давайте додамо нагадування, нові фішки, проведемо A/B-тести. Але якщо ваш продукт утримує менше 40% користувачів на перший день, скоріш за все, ви створили те, що нікому не потрібно. Ніякі локальні покращення, скоріш за все, не врятують ситуацію. Є дивна, але незмінна закономірність. Графіки утримання завжди йдуть вниз. Якщо в перший день у вас залишилось 50% користувачів, то через тиждень буде 25, через місяць 12. Це як радіоактивний розпад, але з людьми. Ви ніколи не побачите графік, де спочатку йде падіння, а потім разом стрибок вгору. Це просто працює не так. Тому якщо перші дні показують погані результати, то і довгострокове утримання буде також жахливим. Тут є одна цікава деталь, особливо для B2B продуктів. Хоча кількість активних користувачів з часом зменшується, ті, хто залишається, часто починають платити більше грошей. Це, в принципі, золота жила, на якій живуть SaaS-компанії. Наприклад, спочатку компанія купує 10 ліцензій. Половина співробітників кидає користування через місяць. Але ті, хто залишаються, настільки звикають до продукту, що компанія купує ще 50 ліцензій. Тобто користувачів менше, грошей більше. Тому що, ну, наприклад, якщо брати Zoom, то люди беруть декілька ліцензій, тому що використовують різні ліцензії Zoom для різних проєктів. Тобто, фактично, користувачів стало, якщо і більше, то не набагато, а ліцензій і грошей за ці ліцензії стало набагато більше.
Отже, коли продукт тільки з'являється, його знаходять наймотивованіші та технічно підготовлені користувачі. І це фактично золоте покоління клієнтів. Але коли ви починаєте масштабуватися, додавати нові платформи, нові канали, метрики погіршуються. Люди, які прийшли з реклами у Facebook, поводяться інакше, ніж ті, що прийшли за рекомендацією друзів. І тоді вже в компанії стає завдання зберегти прибутковість навіть з гіршими користувачами. Звичайно, втратити клієнта легко, тому що один баг, один неприємний досвід, і людина видаляє ваше рішення. А повернути її назад неймовірно складно. Розсилки з пропозиціями та знижками зазвичай не працюють. Єдиний спосіб, який іноді спрацьовує, коли існуючий активний користувач запрошує колишнього користувача назад для спільної роботи. Але це працює лише для продуктів з мережевим ефектом. Багато засновників одержимі, по суті, залученням нових клієнтів, але забувають про утримання, про те, що треба працювати над утриманням. Технологічна індустрія вже тисячі разів проводила цей інструмент. Результат завжди однаковий. Продукти з шаленим вірусним ростом, але поганим утриманням швидко помирають. Спочатку графік летить вгору, потім стрімко падає вниз. Якщо ви хочете зробити продукт з високим утриманням, то треба вибрати категорію, в якій, в принципі, високе утримання є стандартом. Що це ще я маю на увазі? Ваш продукт має замінити те, чим люди вже користуються щодня. Ну, там, один з банальних прикладів – це створення нового браузеру. Якщо він дійсно кращий, люди перейдуть на нього і будуть користуватися постійно. Але переконати їх спробувати буде дуже складно, бо вже є Chrome, є Safari, яким користуються вже люди багато років. Тому потрібен правильний момент, нова технологія, зміна в суспільстві, що дозволить зробити достатньо велику різницю, щоб люди захотіли перейти. Тому, в принципі, питання багатьох стартапів стає не в тому, щоб розробити нову технологію чи запропонувати новий продукт, а щоб вийти з цим продуктом вчасно, коли склалися передумови для, власне, переходу з однієї технології на іншу, з одного рішення на інше.
Звичайно, можна створювати нові категорії продуктів, як це зробили Uber або там ChatGPT, але це надзвичайно ризиковано і вдається одному з десятків тисяч. Навіть успішні революційні продукти зазвичай мають якихось попередників. Ну, наприклад, до Instagram був Hipstamatic, до Google було десяток інших пошукових систем, до Tesla інші електромобілі, і Tesla, здається, теж буде не останнім і, мабуть, не найуспішнішим в цьому ряду. Іноді важливо бути не першим, а останнім, хто робить це правильно. Отже, утримання користувачів – це не техніка, а мистецтво. І більшість правил в цьому мистецтві незмінні. Погане утримання не виправити, графіки завжди йдуть вниз, перші користувачі найкращі. Іноді з'являється продукт, який ламає всі правила і змінює світ. Якщо ви створюєте IT-продукти, не покладайтесь на чудо. Вибирайте категорію з природньо високим утриманням, де люди користуються цими рішеннями регулярно. Робіть щось краще за те, що вже існує, і чекайте на правильний момент. А якщо через місяць люди масово видаляють те, що ви створили, не додавайте функції. Просто почніть знову з новою ідеєю. Це буде швидше і дешевше. Якщо ви відчуваєте, що ви займаєтеся правильними речами в правильний час, але у вас чомусь не вистачає нових клієнтів, напишіть внизу, там є посилання, розкажіть про рішення, з яким ви працюєте. Ми спробуємо допомогти або підкажемо, або дамо вам нових клієнтів з фінансовою гарантією результату. Бажаю всім нових великих контрактів, нових великих клієнтів. До зустрічі!